Як змінилося моє ставлення до життя, до фінансів, до англійської мови після переїзду за кордон? Боже мій, як тут жарко! Я сиджу в готелі біля каміну у цьому махровому, знаєте, халаті, отакому. От, тут ще він, бачите, він всередині махровий, а назовні він не махровий. Боже, як жарко! А зараз в готелі у місті на півночі Мічигану. Я живу в Треверс-Сіті, Мічигані, я сюди переїхала за програмою U four U два з половиною роки тому. І от сьогодні я вперше в своєму житті в лакшері, можна так сказати, на лакшері вікенді в готелі, який коштує тисячу доларів влітку, але взимку тут же, ну, погода, розумієте, вони знімають ціну, і оцей номер коштує триста. Я вам зроблю зараз вставочку. Боже мій, слухайте, так спекотно, я, напевно, піду зніму цей халат. Фінанси. Перший пункт – це фінанси. Назвіть мені країни, які дешевші за Україну. Це що? В Європі, скажімо так, не в Азії. Це Молдова і, напевно, все. І от кожного разу, коли я виїжджала з України кудись, наприклад, ну, хочеться там в Рим, в Париж поїхати, та навіть у Польщу, так, в Варшаву. Ну, Варшава ще окей. Але от, наприклад, хочеться вам поїхати в Париж. Скільки номер коштує зняти? двісті п'ятдесят доларів, триста. Чи скільки там, чотириста, якщо хочете, прямо в якомусь центральному районі. Куди б ми не поїхали з України, зазвичай, я не знаю, як зараз, але зазвичай було все набагато дорожче. Коли я переїхала за кордон, я вже живу в шалено, в шалено дорогому, в шалено дорогому місті і взагалі країні. Тому мені, куди б я не виїхала зараз, мені було дешево. І знаєте, я, чесно кажучи, надаю перевагу такому, а не навпаки. І от перші два роки мені тут так було важко, але зараз вже стає легше. От зараз я в цьому готелі, і я розумію, що триста доларів так, це дорого, але це не архідорого, це не тисяча доларів. І, можливо, колись я дійду до такого, що тисяча доларів за готельний номер це не буде дорого. Але коли в Україні переводиш на гривні, то мені от завжди було дуже важко, навіть заробляючи умовні дві тисячі доларів, що в Україні дуже, ну, така нормальна зарплата, так, ну, більш-менш, дивлячись, в якому місті. Коли я завжди виїжджала в Європу, то я рахувала, скільки коштує там Airbnb, сімдесят євро. Я пам'ятаю, в Дубліні Airbnb коштувало в Ірландії дев'яносто євро у дві тисячі вісімнадцятому році начебто. Я пам'ятаю, мені це здавалося дуже дорого. Типу, блін, дев'яносто євро Airbnb. Тобто тут о, життя за кордоном тебе переводить на інший фінансовий рівень. І я знаю, що в Україні теж можна багато заробляти і вже мислити от такими високими цифрами, але мені це не вдавалося. Я вийшла на новий фінансовий рівень, і я вже не можу собі дозволити заробляти дві тисячі доларів на місяць, тому що я не виживу на дві тисячі, мені потрібно більше. І Це мене виводить на той рівень, де я собі можу дозволити більше по всьому світу, а не лише локально в Україні. І от саме цим мені дуже подобається життя за кордоном і не лише за кордоном, а саме в Сполучених Штатах. Тому що, мені здається, <laughs> тут я живу, нема дорожчої країни. Я ніколи не була в Сінгапурі, але яка є країна, напишіть мені, хто подорожував, хто знає, яка країна дорожча в світі за Сполучені Штати. Реально сходити на масаж, купити круасан, сходити в ресторан і там, не знаю, взяти собі якісь уроки приватні танці. Отут урок приватних танців коштує сімдесят доларів. В спортзалі тренер скільки? п'ятдесят доларів. Ой-ой-ой-ой-ой. В Сан-Франциско т'ютера найняти для своєї дитини одна година сто п'ятдесят доларів. От. Тому абсолютно інший фінансовий рівень. Друге – це англійська мова. Оце тут я хотіла б зупинитися а, трошки докладніше. Коли я жила в Україні, я була викладачкою, я й досі є викладачкою англійської мови, але зараз я працюю не full-time, як раніше, я full-time модераторка контенту, а викладачка я у вільний від роботи час. Так от, коли я жила в Україні, я думала завжди, що, блін, ну, я то класна дуже викладачка, але якщо поставити мене і native speaker, то native speaker виграє. І, на жаль, у мене був цей комплекс меншовартості, особливо, коли я працювала в British Council, завжди у нас можна було букати уроки, і я бачила, що у native speaker завжди було більше людей, які записувалися на їхні уроки, ніж до native speaker, ніж до українських вчителів. І у нас тут є така в Україні штука, що native speaker, типу, йому всі в рот дивляться, а на наших вчителів, типу, та, окей, у нас їх тут як собак нерезаних. До речі, в Америці, я коли намагаюся перекладати наші фразеологізми і ідіоми, вони, <laughs> вони не розуміють, тому що в ідіомах є культурна реальність. Як собак нерезаних. У них просто нема, нема бродячих собак, тому вони не зрозуміють. Вони, вони а, завжди обирали студенти у нас native speaker ів. Я сюди приїхала, я розумію, що я знаю слова, які native speaker и не знають, за рахунок того, що коли ми вивчаємо мову, ми її вивчаємо, прямо дивимося на різні варіанти прикметників, там, іменників, синоніми ми вивчаємо. Це все я зустрічаю в книгах. І коли я читаю, я іноді питаю свого хлопця деяке таке, таке, знаєте, вітієвате словечко, і він його не знає, тому що він не читає цей тип літератури і художні, і йому доводиться теж гуглити їх. І я, це мені почало дуже сильно допомагати. Ми теж не знаємо всі слова нашої мови. Якщо хтось вивчає її досконально, то звісно, що людина буде знати якихось більше фразеологічних зворотів, ніж той, хто просто використовує набір стандартних фраз, day-to-day conversations, звичайні, тобто нема необхідності свою мову якось покращувати. От тому а, мені стало набагато легше, я серйозно вам кажу, мені стало настільки легше, я розумію, що я зі своєю англійською мовою я не гірше native speaker ів, і я не гірша викладачка, навпаки, я можу викладати, я розумію, от я дивлюся на людей, як вони розмовляють, як я де, інколи я ставлю їм питання, а чому ти ось тут так сказав, а то, то не так. І вони кажуть, ну я не знаю, просто так. От вони не можуть пояснити, типу English, і так пожинають, потискають плечима. Вони не знають мову, ну, не розуміють, як вона там, починаючи з частин мови. А ми це знаємо. І не те, що вони мають це робити. Звісно, не кожен native speaker може викладати. Ви можете викладати українську? А ну, скільки, скільки відмінків в українській мові? А ну, давайте, давайте. Сім, так? Ну і давайте один за одним. Давайте я теж спробую. Називний, родовий, давальний, орудний, кличний. Так, один пропустила. Там був этот, предложний. Блін, от бачите, ми ще російську вивчали. Забула, бачите, я теж не можу сказати сім відмінків в українській мові. А тепер поясніть різницю між знахідний, знахідний, між знахідним відмінком і, не знаю, орудним. Там. От поясніть, вас питає хтось. Звісно, що ви не можете цього сказати, якщо ви, не знаю, зі школи випустилися двадцять років тому. Тому зрозуміло, так? Коли переїжджаєш в англомовну країну, і в тебе класна базова якась англійська, така базова маю на увазі, що у вас є оцей skill set, який вам, ну, класно там заклали щось в школах, в університетах чи викладач якийсь приватний. Ви сюди приїжджаєте, ви лише, що вам залишається зробити, це під, оце, під, як це, підняти їх сленг, тобто, як це, підхватіть і взяти їх сленг, як вони спілкуються, інтонації і впевненість. І це все. Це все. А от за цим всім іншим, граматикою, структурою, це вам треба не до native speaker ів йти. Хіба що вони мають диплому про викладання, і вони вивчали англійську, от прямо, знаєте, з лінгвістичної точки зору. Тоді так, тоді можете йти. А, а так, взагалі, йдіть, і наші українські школи, університети шикарно навчають мові. Я досі надзвичайно вдячна, що я вивчала чотири роки мову в університеті, ще й на стипендії безкоштовно, до речі, тому що <laughs> в Америці понавчайся чотири роки на бакалавра безкоштовно. Де там, дзузьки. І мені дали надзвичайно класну базу, тому я завжди з гордістю кажу, що я вивчала украї... іспанську і англійську в Україні, і так, у нас надзвичайно класний рівень освіти як у школах, так і в університетах. Звісно, звісно, окей, давайте не будемо <laughs> прямо з Гарвардом порівнювати. У нас школи надзвичайно класну освіту, надзвичайно класну освіту, якість дають. Оце просто муа. Так, серйозно вам кажу. Я прямо так, вау, вони не знають цього, вони не знають цього. Зникає оцей комплекс меншовартості, коли ти переїжджаєш і можеш порівняти, тому що раніше ти можеш жити в Україні і думати, що весь світ крутіший за тебе, а так виїжджаєш до кордону і думаєш, блін, а ми насправді ого-го. От, і це другий, це другий пункт. І третій, напевно, це про, знаєте що? А що ж тут? Подивіться, я собі такий блокнотичок купила. Гарненький для journaling. Я своїх студентів на уроках змушую journal. Ну, не змушую, я їм даю домашку. Кажу, будемо journal, тому що я, я вважаю, що треба тренувати письмо.
Пишучи, ну, англійську вживаючи в контексті, який для тебе релевантний і емоційний. І от я їм кажу journal, і особливо я своїм хлопцям даю, <laughs> ну, вони це не люблять, боже мій, як вони не люблять journal. Ну, і от, коротше, я собі купила для journal, і тут же ж написала собі планчик, що вам сказати. Що в тебе культурні рамки дуже сильно, дуже-дуже сильно розширяються. Ти можеш поспілкуватися з тією людиною, яка була там хірургом, переїхала сюди, і тобі омлет робить в готелі. Тимчасово, так? Ти можеш поспілкуватися з американцем, який там народився в сім'ї, ну, умовного Дональда Трампа, так? Тобто з таким доходом. А інша людина, яка там втекла від алкоголіків і зараз там десь теж працює і досягла якихось вершин, чи не досягла вершин. Тут дуже велика кількість різних життєвих історій з різних, з різних бекграундів і з різних країн. І ти так це слухаєш і думаєш, вау, і так буває, вау, і так буває. А розкажи мені ще, а ще, ще, ще. От я тут ходжу, я навіть думаю, блін, я хочу книжку написати, я хочу книжку написати з різними сценаріями життя, і тут ходиш так, о, повтори, будь ласка. <laughs> Сильно розширяються горизонти, і в цьому, а, мені здається, це не лише про еміграцію. От знаєте, поїхати кудись пожити, от просто пожити на, не знаю, три місяці поїхати в Грузію, чи там на півроку поїхати кудись там, не знаю, пожити, куди завгодно. І подивитися, що люди по-іншому живуть, по-іншому думають, по-іншому розмовляють, що англійська мова інша, так, і у них там в іспанській свої ідіоми, і через ідіоми, фразеологізми, а побудову речення навіть можна подивитися і зрозуміти культуру людини, їхній спосіб мишлення, мислення. От мені це дуже так, знаєте, інтелектуально мене стимулює, культурно мене стимулює, і я рада, що в мене такий досвід, що я зараз живу. Ось цей досвід, так, і як далі буде, не знаю. Трамп прийшов до президентського крісла, і ніхто не знає, що буде з статусом, так, я на Temporary Protection статус, він закінчується дев'ятнадцятого квітня. Хто його знає, що там буде, я собі, якщо що, вже продумала план Б, куди я поїду, якщо мій статус не продовжить. Хоча всі кажуть, що, а, не всі кажуть, більшість людей кажуть, що, типу, все окей, все продовжить, але я собі готую сані, щоб виїхати звідси, якщо що. От, але сподіваюся, що ще залишусь. У мене були відео на каналі, ви можете подивитися, найпопулярніше це чому я хочу в Європу після двох років в Штатах. Так, бувають моменти, коли я вже, знаєте, така просто, як вижатий лимон, я не можу. Мені там хтось в цьому відео, відео дав сорок років, чи п'ятдесят навіть. А, от, тобто бувають моменти, але от зараз я два дні провела в шикарному а, готелі, теж вивела себе на наступний фінансовий рівень. Тепер для мене окей відпочивати в готелі. Це взагалі не для мене, триста доларів за ніч, це не для мене, це для багатих. Я ні, ні, це для мене.
Це для мене. Я хочу сюди ще раз приїхати, і я буду шукати шляхи, як мені вийти на той рівень, щоб змогти собі дозволити в цей самий готель, бо влітку він коштує втричі дорожче, як мені сюди приїхати. І от я собі ще, знаєте, сходила на спа. Сходила на спа, робила собі масаж через рот. О, ви думаєте, такого не буває? Буває. У нас, до речі, в Україні вже є такі. Ні, ні, навпаки, мені здається, в Україні він вперше з'явився, а потім до Америки оці процедури краси доходять пізніше, ніж до України. Так от, я собі зробила масаж через рот. От он так вставляють пальці, бачите, отак от. Вставляють пальці і масажують все через рот. Це дуже добре для цього м'яза, люди, які, знаєте, актори, оце, вчителі англійської мови і ютубери. А всі, не всі, але багато хто робить такий масаж. Коротше, я собі зробила такий масаж, масаж голови сходила, зробила, і масаж сту, ступней, і рук ще. Я її попросила там наголосити, і тридцять хвилин reflexology це називається. Бачите, оце мій, мій милий, він вже збирається, у нас вже check-out за п'ять хвилин. Боже мій, він пакує, пакує. Пакує мою піжамку. Браюнечка, thank you very much. Thank you, baby. Thank you. Так, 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 I'm gonna wear it. I'm gonna wear it. Yeah, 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 yeah. Yeah, thank you. Так, все, пора, пора закруглятися. А, друзі мої любі, пора вже збиратися нам. Дуже вам дякую за те, що мене підтримуєте, за те, що залишаєте коментарі. І я дуже рада створювати контент і ділитися з вами своїми думками про життя в Штатах і не тільки. Все, до наступних зустрічей. Всіх цілую кріпко. Bye-bye, bye-bye.